Рожеве немовлята охололи чайник. Оце і все, що залишилося від шлюбу. А ще той хрест, що дружка дарувала. Неначе ти купе поплутав, любий. Забувшись вибачитись, грюкнувши дверима, зник у вокзальній метушні. А син, кохання і світ, мов тріщиною навскіз. Поїзд рушив кудись вдалеке, невідоме, несвідоме, незнане і невидиме. Не витиму, не витиму, не витиму, бо немовляті треба бути ситому. І всі казки тепер лише для нього. Там про чудесне, загадкове і кольорове життя, де мовлять квіти, люблять люди, де світ прекрасний аж до самого до шлюбу. А потім, ну не плач. А-а-а. Вже час до грудей. А-а-а. Дивино, пташка малесенька, а спів немов повсюди. А-а-а. А-а-а. Ну ж бо, не плач. І я не буду. Олена Карпенко, псевдонім Соломія Птаха.